Перший день травня в Україні буде теплим, малохмарним, а отже сонячним. Опадів синоптики не прогнозують. Швидкість північно-східного вітру становитиме до десяти метрів за секунду. Вночі температура повітря в Україні коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти до двадцяти п'яти градусів. На Полтавщині завтра ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі очікується плюс десять градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять два. Вранці небо у Кременчуці буде ясним, таким воно й залишатиметься упродовж дня. Без опадів. Нічна температура повітря плюс десять градусів, денна плюс двадцять три. У Горішніх Плавнях прийдешньої середи на небі не з'явиться жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря світлої пори доби плюс двадцять два, вночі плюс дев'ять градусів. Вітер дмухатиме з північно-східного напрямку зі швидкістю до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. перше травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят першого – один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.